Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Так, дивіться, є такий комплект від стиральної машинки. Дивіться, двигун отакий. Двигун це робочий. Машинка робила. Щітки, все на місці, все культурно було знято. Фішка не побита. Вся електроніка є. Двигун має пару швидкостей, драйвер, це все я віддаю. Плата, все є. О, плата. Все є. За весь комплект, отак в зборі, буде чотириста гривень. Далі. Йдем. Так. Дивіться, по підшипникам. Є такі підшипники. Підшипники є різні. Різних виробників. Ціни вказані на те, що є поки що в мене як зразок. Я все замовляю, мені протягом одного-двох днів підвозять. По цінам, ціни самі низькі, які є в Україні. Нижчих цін в Україні ви не знайдете. Да, виробник це Китай, вироблений для України. Але ви дешевших цін ви не знайдете ніде. От такі от ціни. Ну, двісті п'ятий підшипник я собі забрав. Він є, все є, тридцять п'ять гривень. Ви дешевші ціни не знайдете. От такі є ціни вам. Пишіть, домовимося. Підшипник шість тисяч чотири. От він. Ну, ціна зараз трохи виросла. Ну, по ціні подивлюсь, це стара ціна, на це підшипник стара ціна. Так, дивіться, що є, ще калібри є такі по п'ять гривень. Дивіться, оце розпродаж всіх калібрів. Все буде по п'ять гривень. М дванадцять, М дванадцять один двадцять п'ять. От такі калібри. Для використовується для перевірки різьби. п'ять гривень штучка. М шістнадцять на півтора, п'ять гривень. Ці по п'ять, ці по п'ять гривень. Отакий наборчик буде. Давайте на двісті гривень, буде сто п'ятдесят гривень. Далі, камні абразивні, тридцять два на двадцять п'ять. Давайте по десять гривень, зробимо знижки вам. По десять гривень такі камішки будуть. Такі камішки сорок на двадцять п'ять на дванадцять. По тридцять п'ять гривень, їх є небагато. Розетка така, по п'ять гривень. Бачите, коли стоїла гривні п'ятдесят, ще що коли курс був п'ять нуль п'ять. От така розетка ар а десять двадцять двісті п'ятдесят два. По п'ять гривень. Зірочка така, дивіться. п'ятдесят гривень на віддачу віддаю. Манометр такий. тридцять гривень. Може комусь надо така цанга. двадцять гривень. Вага така. Робоча даже. чотириста гривень, щоб забрати. Віддам за чотириста гривень. Далі покажу. От такий наборчик. Сьогодні буде день знижок. Такий наборчик, во. сто п'ятдесят гривень.
Далі. Різці. Дивіться, різці від десяти штук будуть по п'ятнадцять гривень, від ста штук буде тисяча, за, хто візьме тисячу штук, за один різець буде дванадцять гривень. Тобто тисячу, сто різців буде тисяча двісті гривень. Кірка така сто гривень. Далі. п'ятдесят гривень тен. сто п'ятдесят гривень тен. сто п'ятдесят гривень тен. Такі. По десять гривень. По десять гривень патрони. Лампочки такі. Індикатор ТАЗ три два. десять гривень штучка. Такий буде п'ятнадцять гривень. Робимо знижку для цього фільтра на повітря. Він все збирається, все герметично. Скажімо так, візуально все герметично. Не перевіряв. На віддачу, під перевірку, під ремонт сто п'ятдесят гривень. Я думаю, це дешева ціна. Ремінь страхувальний триста гривень. Сьогодні день знижок. Даний два, отак буде. За два буде двісті п'ятдесят гривень, за цей буде сто п'ятдесят гривень. Розетка євро сто п'ятдесят гривень. п'ять гривень, десять гривень. десять гривень, десять гривень. Так. Сокира така. Покоцана під зварювальні роботи. двадцять гривень. Бойлер сто гривень на віддачу. Все, подякували. Пишіть на Вайбер, мій Вайбер нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Пояснюю, продаю все по знижкам, бо є багато роботи. Станки загружені, ось стружка цілих бочок пару штук стоїть. Во замовили, дивіться, яка бронза, браш. Замовили браш. Будемо з такого бража виготовляти ось такі направляючі. Ласточкин хвост. От такого плану будемо виготовляти. Кому потрібні такі послуги, пишіть на Вайбер, домовимося з вами. Замовляємо, ви оплачуєте п'ятдесят відсотків роботи та матеріал. Ми виготовляємо. Далі, після того, як ми відправляємо, плюс ще п'ятдесят відсотків за роботу доплачуєте. Матеріал оплачуєте за-, зразу. Можна нам, можна безпосередньо зразу, в кого ми замовляємо. Все, подякую.